Путіним. А знаючи, що Путін в абсолютній параної, і це от вже на завершенні точно, я вам розкажу, в абсолютній параної, він ховається, причому ховається там інколи на глибині 50 метрів. Як він там дихає, незрозуміло. Дивіться, яка прекрасна історія. Кремль ховає місце знаходження Путіна в кабінетах копіях. І це не просто кабінети копій, це такі бункери, які виглядають як кабінети. Вони всі однакові, але вони знаходяться в різних місцях. І Радіо Свобода, до речі, там підрозділ Радіо Свободи виклали, ну, просто шикарне, я вважаю, дослідження на цю тематику, яке от варто було б трошки продекламувати. Да? Значить, ключовими доказами існування трьох кабінетів стали дрібні деталі інтер'єру, розташування сувенірних ручок, декоративних заставок на стінах та дизайн папок для документів. Для російського лідера Володимира Путіна облаштували три однакових робочі кабінети в різних резиденціях, щоб приховати справжнє місце його перебування. І Радіо Свобода стверджує, що про це свідчить розслідування, яке підготовлене проектом «Система». Вот. З'ясувалося, що в резиденціях Бочаров Ручей у Сочі, Валдай на Новгородщині, а також Ново-Огарьово в Підмосков'ї було збудовано копії основного кабінету президента. У цих приміщеннях Путін зустрічається зі своїм оточенням, проводить наради і так далі, бла-бла-бла. Значить, ці кабінети і переміщення між ними, і тут дуже цікаво, розкривають еволюцію ставлення Путіна до особистої безпеки. Він схиляється до перенесення управління країною в свої приватні простори. Оригінальний кабінет – це кабінет в Ново-Огарьово, його облаштували в 2015 році. У 2016 році почалося будівництво копій у Валдаї і Сочі. Перші зображення у Валдаї з'явилися в 18-му, а в Сочі в 20-му. Автори матеріалу також пишуть про те, що <clears throat> в один день, коли на екрані з'являється відео з Путіним, кадри можуть показувати Путіна в кабінеті з одним дизайном, а наступного з трохи іншим, а потім повертатися до попереднього вигляду. І згідно розслідування, у січні, ну, цікаво, от зафіксовано, в 24-му році Путін припинив користуватися сочинським кабінетом через загрозу атаки безпілотників. Боїться, так? В 25-му році відмовився від кабінету під Москвою, тому що там натикали ППО і постійно летять рої українських дронів. Ново-Огарьово теж все.
У вересні того ж року він почав епізодично повертатися до цих резиденцій, але не часто. Тобто, в основному він сидить у Нижньому Новгороді в Валдайській цій своїй резиденції. Розслідування також показали, що в центрі Москви існує складна система підземних укриттів на глибині до 200 метрів. Одного разу дігери випадково проникли в один із таких тунелів і виклали це все фото і відео в мережу. Це значить, призвело до арешту цих дігерів, їх засудили до різних термінів ув'язнення під різним приводом. І у підсумку ці люди, які зняли ці тунелі в Підмосков'ї в Новоогарьово, вони виїхали з Російської Федерації. Ще один об'єкт Путіна – це масштабний маєток у Геленджику, пишуть дослідники Радіо Свобода, система проєкту. Там розташовані палац, церква, винний льох, казино, дендрарій і навіть хокейна ковзанка. Територію на схилі скелі з видом на Чорне море приховують густі ліси, і там заборонена льотна зона закрита. Значить, стверджуючи, що система бункерів і тунелів спроєктована дуже ретельно, це там, в Геленджику. У ній є автономна подача чистого повітря, води, тепла, також захист від пожежі і хімічної небезпеки. Тунелі обладнані виходами до доріг для постачання необхідних запасів. Ось. <laughs> Тобто ви можете зрозуміти зараз глибину шизофренії цієї людини. І тому, звісно, коли йдеться про навіть там не замахи, а натяки замахів на людей, які можуть бути пов'язані з Путіним, путін дуже цього боїться. І